Саш, ну от спілкуючись з тобою, я розумію, що ти людина, для якої блогінг – це не розвага, це величезна частина життя, навіть професія зараз можна сказати, але ти жива людина.
<laughs>
Як часто тобі хотілося просто кинути це все, бо ти, ну, втомлювалася?
Дуже часто це відбувається через фідбек, знову ж таки. Ти часто думаєш, якби у мене була нормальна звичайна робота, мені не доводилось би опрацьовувати таку кількість чужих думок. Це іноді відчуття, ніби ти вийшов з дому, просто крикнув: «Дім, будь ласка, скажіть, що ви про мене думаєте?» І кожен з вікна вигукує перше, що йому збрело в голову. І іноді це напряжно. Це не іноді, доволі часто це напряжно, але дивно жалітись на це, тому що це все ж таки доволі весела робота, вона доволі нова і альтернативна, тому...
І ти можеш бути мобільною, насправді, в своєму виборі завжди.